Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз у нас таке питання: наступ ЗСУ під Авдіївкою. Давайте подивимося більш конкретніше це запитання, як воно проходить для саме нашої сторони. І так, тут я бачу дійсно повним ходом. Ось. Боротьба з дияволом продовжується. Я так бачу, що тут дві сили зустрілись. Ось, і вдалося щось закріпити, щось навіть повернути, якийсь, я так скажу, стабілізувати ситуацію. Ось ця карта говорить, тут стабільно, іде все стабільно, крок за кроком ідуть вони. Тобто, ну, я, як би це сказати, важкі мені теми такі. Я завжди трошечки хвилююся, тож вибачайте. Ось, ну, з дияволом приходиться боротися, тому що москаль не здається. Але давайте будемо дивитися. Але дійсно, все йде вперед. Чітко все йде вперед. Ось ці карти показують боротьба з дияволом, і це вже ось закріплено. Так. Ну, наші молодці. Крок за кроком пробираються. Ось. Там можуть бути якісь, знаєте, перепони. Дуже якісь, бачите, ось ці дві карти показують перепони. Десятка мечів – це, знаєте, ніби обрізається щось. Тобто, мені карти показують етапами. Якийсь етап пройшли, закріпилися, на якусь стіну напоролися, що от далі не проходять, і знову йдуть. Розумієте, якось так в мене карти. І потім знову з'являється атака, знову це. Ось. Давайте подивимося, як почувають себе наші. Важко, дуже важко. Дуже важко, але, ви знаєте, в них злість на москальню. Злість, дуже, дуже така внутрішня злість, і вони вважають це своїм обов'язком. Більшість з військових, звичайно, є, я бачу, поранені, можливо, навіть втрати. Я просто не хочу за таке говорити, але я бачу дуже хороші ось ці карти показують дуже хороші успіхи ось, наших військових. Тобто, так. Якось так, мої дорогенькі. Давайте подивимося, як себе почуває ворог. Ну, вже давайте вже заодно подивимося. А в них наказ. А в них наказ не здаватися. Не здаватися. Хоча я не бачу, що Ну, дивіться. Наскільки мені видно, в них наказ не відступати, але я бачу, що тут все рівно вони, ну, добре закріпитися не можуть. Не можуть. Тут періодично іде стіна на них, будемо так говорити. Але все рівно вони теж не здаються. Відверто вам скажу, тож не треба недооцінювати ворога. Недооцінюємо ворога. Не просто так нам показали, що наші борються з дияволом. Тому дуже важко. Ось. Пекло. Справжнє пекло. Ось що я скажу. Мої дорогенькі, ми цивільні люди, ми собі не можемо це уявити. Але я от зараз відчуваю, дуже важка енергія пішла. Дуже важка енергія, там дійсно пекло. Ось, просто щоб ви розуміли, мені прямо так аж на серце сіло. Я завжди, коли розклад роблю, я відчуваю спочатку енергетично. Я коли вивчала таро, я їх прорабатувала, як то кажуть, кожну карту енергетично. Я відчуваю енергетично, можливо, інколи словами важко це виразити, але енергетично я дуже добре кожну карту відчуваю. І ось тут, ну, справжнє пекло, ось це дуже давить. Є втрати з двох сторін. Дуже багато чого нам не розказується, в принципі, і не треба, щоб нам дуже розказувалось. Нам потрібно, як то кажуть, люди хочуть чути результатів. Ось, і чекаємо. Давайте подивимося. Ой, люди добрі. Будуть хороші новини у нас. Будуть хороші новини. Ось, і ця карта це підтверджує. Будуть хороші новини. Візьмуть когось у полон, наскільки я розумію. Ось, і... Але важко. Дуже важко. Я не бачу тут, що стрімко все легко йде. Ні, не йде легко. Дуже важко йде, на жаль. І бачу, дуже-дуже втому бачу. Наші професіонали, військові, теж це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, але бачите, будуть хороші новини. Ось ця карта нам це показує, що скоро чекайте хороших новин. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!